Наталя, ти медичний працівник, фізичний терапевт, ерготерапевт, асистент кафедри біології та фізіології Глухівського національного університету імені Довженка.
Так. Є таке.
десять років пропрацювала. І зараз вже дванадцять років ти працюєш в компанії Нуга Бест. Скажи, як стався цей такий якийсь момент, коли ти від класичної медицини перейшла в нетрадиційну, скажімо так?
Ну, я не можу, доброго дня всім, я не можу назвати Нуга Бест нетрадиційною медициною, тому що насправді саме в Нуга Бест я більше дізналася про роботу організму, про методики оздоровлення, про те, що потрібно виявляти причину для того, щоб позбутись хвороби, а не просто так лікувати, знімаючи симптомами. Ну, а як потрапила, пропрацювавши чотирнадцять років в традиційній медицині, кожна людина, ну і я так само, мала якісь певні проблеми зі здоров'ям. І коли одного разу, стикнувшись зі своєю проблемою, я почула відповідь своїх колег: ну, ти ж розумієш, медицина наука не точна, ми не можемо допомогти чи сказати, чи зробити. Я почала задумуватись про те, ну, ну а як так може бути? От як скільки розвивається медицина, і вона не точна. Хіба нема в світі чогось, що би реально вирішувало проблеми, що би боролося з хронічними невиліковними захворюваннями, ну, що би як мінімум розбиралося, шукало причину і намагалося її вияснити. Ну і, мабуть, дійсно так трапилося, так мені Бог дав, що я познайомилась з обладнанням Нуга Бест, яке на фоні, звичайно, традиційної медицини, в якій я чотирнадцять років пропрацювала, ну, було для мене дивним, так не буває, так неможливо, якщо там суглоб тільки міняється, гіпертонія не лікується, а цукровий діабет – це вирок на все життя, а в Нуга Бесті все лікується. Ну, для мене це був дуже великий протест, для мене це було дуже велике таке нерозуміння, але на момент потрапляння мого в салон, в компанію Нуга Бест, компанія працювала вже вісім років в вісімдесяти шести країнах світу. І це єдине, що мене тоді зупинило. Ну, якщо вона є в досить розвинених країнах, в яких рівень медицини набагато вищий за Україну, і Нуга Бест там працює, значить він того вартує. Ну, а почавши розбиратись, отримувати результати на собі, на власному здоров'ї, на своїх родичах, друзях, на своїй родині, я переконалася в тому, що дійсно Нуга Бест – це ось та класна альтернатива, яка не просто забирає симптоми, як традиційна медицина в більшості, а вирішує проблеми. І вже дванадцять років з компанією.
Чудово. От якраз опираючись на свій досвід і класичної медицини, і з компанією Нуга Бест, хочу задати таке питання. От дуже часто люди Коли взагалі потрапляють в салон, чи навіть так в житті бояться тепла. Кажуть, мені не можна грітися, а мені не можна на сонце, я боюся, щоб чогось не виникло.
Так.
Що ти можеш сказати про це? Чи дійсно так є, чи є якісь винятки
Ну, в народі є такий цікавий вислів «тепло теплу рознь». І навіть враховуючи своє навчання і час роботи, нас ніколи не вчили розрізняти види тепла, а їх, виявляється, є дуже багато.
в класичній медицині?
Так, в класичній медицині можна, нас вчили назву хвороби, ну і, чесно кажучи, ліки, які від неї можна прописати. І ніхто не розбирався з причиною, тим більше з теплом. Як виявляється, вже більше п'ятдесяти років, особливо онкологи, а люди найбільше чомусь бояться нагріти рак, хоча насправді специфіка виникнення онкології є протилежною. Вона виникає на фоні низької температури тіла, відповідно, зниження імунітету.
Як то виходить, що рак не від тепла виникає?
Ні, тепло не є причиною виникнення раку ніякого. Тепло взагалі не має ніякого відношення до виникнення онкології, це зовсім інші причини. І тепло є також різне. І якщо часто ми в традиційній медицині лікарі кажемо, гріти не можна, то маємо ми на увазі ті види тепла, які доступні людині з навколишнього середовища. Вона може прийти додому, взяти грілку з водою, взяти бутилку з водою, вона може піти в сауну, вона може піти на сонечко, вона може набрати ванну води.
Угу. Угу.
І дійсно в традиційній медицині, як і в Нугабесті, є протипокази або обмеження використання такого тепла. Наприклад, його не можна малесеньким діткам або людям старшого віку. Людям з гіпертонією не можна приймати ванну чи ходити в сауну. Наприклад, там, при фіброміомі чи якійсь кісті не варто ставити на неї нагріту бутилку з водою, тому що це буде сприяти росту даної пухлини, даного утворення. Але це не переродить доброякісну пухлину в злоякісну пухлину, що насправді ну, дуже-дуже важливо. Вона просто почне збільшуватися. Що стосується тепла турманівої кераміки,
Я якраз хотів спитатися, що в салоні в основному пропонують лікування теплом.
так,
І от якщо взяти для прикладу проектор, так, він гріє, значить, якщо в мене є там фіброміома чи якась кіста, то я на неї вже прикладати не можу.
можу, але є певні правила використання обладнання, от особливо обладнання Нуга Бест, так як особливість його найбільша в тому, що тут коригується температура від тридцяти до сімдесяти градусів. тридцять градусів – це температура нижча за температуру тіла людини. Якщо людина приходить і каже, я не буду гріти, ну так, будь ласка, поставте тридцять п'ять, тридцять три, тридцять, використовуйте холодну кераміку, яка так само є джерелом магнітотерапії іонізації, і ви не будете гріти, але будете отримувати порцію тепла, тому що теплом ми міняємося з каменем людський організм, тільки доторкаючись до нього. От прикладом є турманєва кераміка в Нуга Бест, яка не нагрівається.
А можна використовувати на фіброміому ту саму і при включеному проекторі на високу температуру, але при цьому треба використовувати дуже давній метод, який використовується вже більше, ще десь з вісімнадцятого століття, це методику припікання. Використання високої температури, коли ми на обладнанні виставляємо сімдесят градусів і піднімаємо температуру локально в місці припікання, тобто там, де є проблема, до сорока трьох градусів.
Тобто на проекторі сімдесят, а тіло буде сорок три.
сімдесят в тілі в місці припікання сорок три, але не загальну температуру тіла, що є шкідливим, а локальне місце.
А тільки це місце.
І особливість цього тепла ще в тому, що воно по довжині хвилі є суміжне з теплом нашого людського організму, сприймається воно у вигляді тепла, ну такого як материнського тепла, внутріутробного, тому навіть використовувати можна діткам з народження обладнання. Плюс це тепло не згущує кров, а навпаки її розріджує, на що є дуже багато прикладів. І коли в нас піднімається температура тіла як захист, то кров згущується завжди. Це є шкідливо. При прогріванні і навіть припіканні інфрачервоним теплом турманієвої кераміки, кров, навпаки, набуваючи іонізації, пришвидшує свій рух і розріджується, або просто швидко рухається, оце і є її процес розрідження. Це є безпечним і для гіпертоніків, і для любих утворень, в принципі, для любої людини в загальному. Та сама фіброміома, якщо ми будемо припікати локально місце утворення даної пухлини, ми будемо створювати там імунітет. Ну, а він уже сам знає, що йому робити.
Ну, якщо людина все-таки боїться це місце гріти, ми можемо його ще десь використовувати, щоб впливати, скажімо, е...
Звичайно. Наш організм дуже складна, але дуже класна штука, тому що в нас є певні органи, на яких розміщені біологічно активні точки, які відповідають за роботу цих органів. Ну, наприклад, на наших долонях, на стопах, на хребті, навколо суглобів і на животі є біологічно активні точки. І припікаючи точку, яка відповідає за певний орган, ми можемо діяти на нього зсередини. Тобто діємо зовні, а результат отримуємо зсередини. Та сама ділянка серця, та сама ділянка очей, та сама ділянка головного мозку, знижувати тиск. Так само на стопах, так само на долонях. Тому якщо ви боїтесь використовувати локально, використовуйте через точку, результат буде трошки повільнішим, але він точно буде і буде дієвим.
Наталя, якщо людина, ну, наприклад, вона не знає тих точок, що вона може з тим проектором зробити?
Ну, по-перше, проектор вона може взяти тільки в салоні, де в нас є спеціалісти, які обов'язково покажуть, розкажуть, навчать. В нас є дуже багато додаткового матеріалу у вигляді там методичок, роздруківок, які людина може отримати. Ну, а корейці взагалі відкрили один такий класний секрет, де болить, там печеш. Ось це дійсно про локальне припікання і на яку би частиночку, на яке би ділянку тіла ми не ставили, ми одночасно зачіпаємо навіть ось таким маленьким проектором кілька точок, точок, які відповідають за різні ділянки. Не знаєте, де лікувати, лікуйте все, будете діяти відповідно на весь організм.
По всій, по всіх долонях, і тоді не прогадаєш і безпечно.
Всі долоні, всі стопи. Тоді весь організм.
Е, чудово. Є ще одна така проблема, теж, ну, найбільше люди за неї питаються і намагаються виклю-, вилікувати, це гіпертонія. Я, до речі, е, заходив на сайт, е, ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, і якщо там набрати гіпертонія, е, там немає методики, тобто способу, як її позбутися.
Ну, насправді так воно і є, і цього нема не тільки на цьому сайті, на й всіх інших, тому що, на жаль, гіпертонія – це проблема, це захворювання, яке панує над всім світом, і ліків від гіпертонії нема в жодній країні світу. І це не,
А це, що люди п'ють кардіомагніл.
це не тому, що там Україна така, от просто в жодній країні світу. Кардіомагніл. Ну, насправді, крім кардіомагніла, є багато класних препаратів, які розріджують гроші в нашому кошельку, але не розріджують кров в судинах.
Е, що можна зробити з допомогою проектора, щоб якось хоч трошки зарадити гіпертонії?
Ну, з допомогою обладнання Нуга Беста, безпосередньо проектора, можна не просто трошки зарадити гіпертонії, а як це не дивно, можливо, буде звучати, і як це не дивно звучало для мене, коли я потрапила в Нуга Бест, можна нормалізувати свій тиск і підтримувати його в нормальному стані.
Ну, це дуже цікаво.
Навіть ось так. Але починати потрібно навіть не скільки з обладнання Нуга Бест, скільки з того, щоб навчити себе пити воду. Перше, що дуже важливо людям, які мають проблеми з гіпертонією. А причиною гіпертонії є тільки дві. Є густа кров і є проблеми з судинами. Вони ламкі, вони розтягнуті, вони забиті, вони з холестериновими бляшками і так далі. Тому вирішуємо першу проблему, п'ємо кров, розріджуємо водичку.
П'ємо воду, розріджуємо кров.
Так, п'ємо воду, розріджуємо кров. Далі, що можна використовувати з обладнання? Розрідження крові відбувається в першу чергу при наявності, при потраплянні води, але для того, щоб вона засвоювалась в організм, вода має бути правильною, вона має бути структурованою. До речі, використовуючи навіть от такі от там бусиночки, диски, які є також в компанії Нуга Бест, ту саму турманіву кераміку, можна структурувати воду, не очищувати, не наговарювати, не там заколдовувати, як зазвичай інколи кажуть, а дійсно структурувати.
То різну турманіву кераміку для води.
Тобто тоді молекула води набуває шестигранної форми і вона засвоюється в клітину, оцей е, баланс, який має бути, корисно. Далі, що робимо з гіпертонією? Так само за допомогою обладнання можна Позбутися гіпертонії, якщо використовувати кілька простих правил. Перше, дуже часто проблеми з серцем і з тиском виникають при проблемах хребта.
Угу.
Ну, це дивно, але це так. Наш хребет пов'язаний напряму з усіма органами, і хребець, нервовий корінець, який відповідає за серце, може бути защемлений в хребті. Від цього погано працює серце.
Це десь приблизно де, якщо показати.
Це четвертий грудний хребець, нервовий корінець, до якого, від якого йде до серця.
Угу.
Тому перше, що ми можемо робити двохкульковим проектором при проблемах гіпертонії, це витяжку хребта, ось так от ставлячи і лягаючи на горизонтальну тверду поверхню, переміщаючи під ділянкою нервового корінця, який йде до серця, тобто під, на ділянці грудного відділу.
Ось таке. А, а температуру яку ставити? Бо я, ну, щоб я не перегрівся і мені той тиск не піднявся.
Проектор можна використовувати тільки на двох температурах. Це температура прогрівання від тридцяти до шістдесяти градусів і температура припікання від шістдесяти до сімдесяти. Для витяжки нам достатньо температури прогрівання, але під хребет температура не менше п'ятдесяти градусів. п'ятдесят, п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять буде ідеальною для витяжки. Ну і таке страшне слово, яке тепер вже прозвучало, припікання, але саме ним можна побороти гіпертонію. Який би орган, яку би ділянку, що би ми не припікали, кругом є судинки, кругом проходить кров. Якщо кров зараз в мене пройшла через руку, яку би я припікала на проекторі, то через певний час вона буде в голові, в серці, в ногах, в нирках, в печінці і так далі. Якщо боїтесь, як вам Роман порада, починайте припікати орган, який найдальший від серця.
Угу. Ноги.
Ноги. Так, підошви ніг, які можна легко розміщати, як повздовж, так і поперек дві ножки на двокульковому проекторі.
Угу.
Там є біологічно активні точки. Класно, якщо ви попадаєте на цю точку, якщо ні, то просто переміщаєте повністю всі ноги, заодно будете оздоровлювати і інший організм.
Виходить, Наталя, що якщо я прогрію собі ноги, тобто прогріваючи ноги, ми можемо нормалізувати тиск.
Так, прогріваючи ноги, ми нормалізуємо тиск. В цьому є два секрети. По-перше, діючи турманівою керамікою, ми розріджуємо кров. Тиск піднімається тільки тоді, коли кров густа, а судинка вузенька. Відповідно, тиск рідини в вузькому е, просторі є високим. Якщо ми прогріваємо, наші судини розслабляються, розтягуються, розширюються. До речі, точно так само діють таблетки, які п'ють від тиску. Тільки тут ми розширюємо судини завдяки природному впливу тепла, а там ми розширюємо судини завдяки хімічним препаратам, які, крім того, мають ще й багато протипоказань, ну і невідомо, як вони будуть на все інше діяти.
Розширюють судини, то можна каву випити зранку.
Можна, якщо у вас здорове серце, але гіпертонія – це все ж таки захворювання серцево-судинної системи, тому якщо у вас гіпертонія, то от з кавою Я би радила не дуже зловживати.
Я Ви розумієте, що от я стикаюся з тим, що люди, які мають гіпертонію, ну вони люблять каву. Хоча б, ну, один раз в день тільки.
Е, будь ласка, пийте каву. Додавайте до кави обов'язково стакан води, тому що кава забирає воду. І робіть регулярно припікання на турманівій кераміці. І тоді ваша кава не зашкодить серцю, але принесе задоволення.
Зрозуміло. Дякую. Ну і вже раз ми почали говорити про серце, от теж бувають випадки, що людина має якісь кардіостимулятори, імплантанти якісь, вставляють їм різні там штучки, і вони хочуть вилікуватись, але бояться теж, щоб до них торкалися. Як в цьому випадку?
Так. Насправді серце дійсно це єдиний е, орган, який є одним, який мусить працювати постійно, і проблеми з ним шкодять нашому здоров'ю. Класно, що зараз можна щось заміняти в серці, це ставити шунти, це ставити кардіостимулятори, це міняти клапани в серці. Але навіть наявність якихось чужородних тіл, таких як кардіостимулятор, не є протипоказанням до використання обладнання Нуга Бест.
О, сміливо можна гріти.
Просто є різне обладнання і є різні температурні режими.
Угу.
Якщо це, наприклад, обладнання, таке як двохкульковий проектор, воно не має протипоказання до використання. Є певні обмеження. Якщо в людини стоїть кардіостимулятор, то не бажано використовувати двохкульковий турманівий проектор, припікаючи ділянку серця і п'ятдесят сантиметрів біля серця. Хоча з таким самим успіхом людина може припікати підошви, нормалізуючи, нормалізуючи тиск, робити масаж спини на температурі не сімдесят, а шістдесят градусів, там, прогріти вуха, око, коліно, там, кульшовий суглоб, кругом, де є проблема, коригуючи температуру і не допускаючи перегрівання самого кардіостимулятора і ділянки, яка повністю температурою більше, ніж шістдесят градусів. Ну, на сорок ставте і на кардіостимулятор.
Тобто проектор можна навіть ставити на серце, якщо невисока температура.
Це не зашкодить. Так, звичайно. Якщо це температура менше вашого тіла, ну це логічно.
Ну так, згідний. Добре. Є ще одне дуже таке важливе питання – це суглоби. Особливо коліна, кульшові суглоби, плечі, лікті, пальці.
Так.
Що тут можна, взагалі, що не потрібно робити з суглобами, щоб вони нищились, і що можна зробити проектором, щоб допомогти їм якось стати міцнішими чи відновитися?
Ну, суглоби, насправді, захворювання суглобів досить велика проблема, тим більше, що є їх в нашому організмі більше, ніж триста шістдесят. Тому якщо ми почнемо всі перераховувати, це займе багато часу, але методика оздоровлення любого суглоба однакова.
Причому до суглобів дуже важливо віднести міжхребцеві диски в хребті, тому що чомусь у нас люди суглоби сприймають там плечові, колінні, кульшові і все. Ні, суглобів більш ніж триста шістдесят, і навіть там фаланги пальців чи хребет – це також суглоби.
Я чув, що ніготь – це теж продовження, ну, якби хрящ, який...
Хрящ, який покриває е, суглобову кістку, має точно таку структуру, як наш ніготь.
Угу.
Ну, або навпаки, якщо ви хочете побачити хрящ, який, кажуть, з віком стирається, не відновлюється, подивіться в паспорт і так далі. До речі, немає такої хвороби, як старість, є е, незнання спеціаліста вирішити проблему, тому він це називає хворобою старість.
Або спадковість.
Так, тому ну, розумійте, що прикладом хряща, який вкриває наш суглоб, який якоби стирається і не відновлюється, є ніготь. І якщо ніготь росте до самої смерті, то відповідно так само і суглоб. Плечово, хрящ плечового суглоба, хрящ колінного чи кульшового суглоба може так само наростати.
Е, Наталя, тоді, якщо вони так ростуть, чого вони після сорока-сорока п'яти років починають боліти? Що з ними стається?
Ну, починають вони боліти за різних причин, а от що з ними стається, це набагато простіше. Якщо, наприклад, подивитись навіть на нігті, на руках вони і в сімдесят, і в вісімдесят можуть мати гарний вигляд. А от нігті на ногах, ну погодьтесь, в шістдесят чи в вісімдесят чомусь деформуються. Але слухайте, це ж ваші нігті. Коли ви їсте шматок сира, з якого йде кальцій, ви ж не кажете, кальцій для рук бери, а ноги в чоботах їх не видно. Ну, йому не треба кальцію. Просто руками ми постійно працюємо, і наша робота дає правильний кровотік до рук. Саме тому хрящ тут відновлюється добре. Ви чули, до речі, щоб міняли е, плечовий суглоб чи ліктьовий?
Ну, дуже рідко.
Ну, якщо це була травма професійна або аварія.
Так. В основному це або коліна, або кульшовий.
Зазвичай це коліно чи кульшовий, тому що це суглоби, які багато навантажуються.
А чому так? Угу.
Ну, ми більше навантажуємо суглоби для ходьби, ніж руки, піднімаючи їх вгору вниз протягом дня. І суглоби, які розміщені найдальше від серця, ну, от особливо вже там нігті на ногах, приток крові до них майже постійно погіршений.
Угу.
Ну, і вибачайте, якщо ви тридцять років маєте холодні ноги, то про яке відновлення суглобів чи кровотік можна там говорити? Тому хрящ відновлюється в будь-якому суглобі і в будь-якому віці, треба дати йому тільки потрібні умови. І цими умовами є тепло. Тепло є різне, тому говорити про тепло грілки там, чи сауни ми не можемо, тому що глибина проникнення дуже малесенька, а хрящ суглоба розміщений дуже глибоко. Тепло турманівої кераміки проникає в організм людини на глибину сім-вісім сантиметрів. Ну і якщо брати, наприклад, місце розміщення того самого кульшового суглобу, то це достатньо для того, щоб до нього добратися.
Але є ще одна особливість. Суглоби за фізіологічною своєю методикою відновлюються, відростають, скажімо так, ну, от нарощуються тільки вночі, з третьої до п'ятої години ночі.
Тобто це, що я вдень грію, нічого не дає мені чи як?
Те, що вдень знімає спазм, знімає біль, покращує кровотік, але відновити, запустити процес відрощення хряща можна тільки даючи певну температуру протягом того періоду, коли цей орган має свій активний фізіологічний час, тому що кожен орган протягом доби має дві години активного, дві години пасивного часу. Саме тому людям, які мають проблеми з суглобами, рекомендовано мати обладнання вдома і використовувати його в той біологічний час, в який воно дасть найбільший результат.
Це вночі.
Так, перестане боліти, прийде кровотік, перестане хрустіти вдень, але відновиться хрящ вночі. Ну і ще одна особливість при суглобах використання кераміки, особливо двохкулькового проектора, його дуже зручно використовувати, це те саме припікання. Знову йдемо до припікання, тому що хрящ не болить, коли стирається.
сімдесят градусів,
Він може хрустіти, він може е, порушувати структуру, але він не болить. А от болять м'язи, фасції і зв'язки, які тримають хрящ по, по колу.
колінний суглоб.
Так колінний, так плечовий, так ліктьовий, так тазостегновий, любі. А от зв'язки медицина взагалі не вміє лікувати. Якщо суглоб можна як мінімум замінити на шматок заліза, то з зв'язками не можна зробити нічого.
З зв'язками нічого не зробиш.
А те, що рука не піднімається, коліно не згинається, це проблема не з суглобом, не з хрящом і не з кісткою. Це проблема саме з зв'язками. І для того, щоб дати їм вирішення цієї проблеми, треба їх розспазмувати. Ну, чому рука не піднімається? Тому що м'яз, зв'язки закаменіли, і вони не можуть рухатися так, як мають рухатись. Їх треба розслабити, зняти спазм, дати кровотік і відновити ту роботу, яка в них була в десять, двадцять, сорок років. Саме з цим справляється припікання. Ну і ідеально підходить двохкульковий, тому що, маючи ергономічну форму, він дуже добре прилягає до любої діляночки тіла, особливо до суглобів. Тому тепло вночі, припікання вдень.
Виставляємо сімдесят градусів. Це потрібно робити на голу шкіру чи якийсь одяг.
Ну, взагалі, любі правила припікання – це голе тіло, голий камінь.
Воно не пече.
Воно пече. Але хто казав, що буде легко? Насправді воно пече, але є певні такі правила припікання. Ну, по-перше, методика Нуга Бест – це голе тіло, голий камінь, тому що через одяг в будь-якому випадку ми не зробимо достатнього припікання. Припікання проводиться тільки на високих температурах шістдесят п'ять-сімдесят градусів. Важливо не час, який ми будемо прогрівати, а ефект, який ми дамо для органа або для тої біологічно активної точки, яку припікаємо. Тому пропікання починається взагалі з трьох-п'яти секунд. Ну, наприклад, сонні артерії ми більше припікати не будемо, ніж там дві, три, п'ять секунд.
Приклали і зразу забрали.
Якщо це суглоби, можна починати з тридцяти секунд, шістдесяти, вісімдесяти, нарощуючи припікання. Чим довший період припікаємо, тим кращий кровотік, тим більше відновлюємо. Але припікання має одну особливість. Припікання починається тоді, коли починає пекти.
Угу.
Якщо ви на хворий суглоб, який вже десять років не згинається, поставили проектор, потримали тридцять секунд, забрали і думаєте, що все буде добре, то він за цей час навіть не нагрівся. Тому, виставляючи достатню температуру і використовуючи бажано голе тіло, або якщо ви починаєте робити припікання і страшно, то можна через тоненький одяг. І чекаємо, поки почне пекти.
І коли пече, тоді
З того часу починаємо відлі-, відраховувати отой час припікання.
починаємо.
Секунда, дві, двадцять, п'ятдесят, сімдесят, скільки є. І припікання має ще таку особливість, його потрібно назбирати. Чим більше ми назбируємо часу припікання для органу, по дві-три секунди, по десять секунд, по хвилині, а хто казав, що буде легко, тим більше ми позбудемося хвороби.
То по цих по дві-три секунди треба.
Ну, наприклад, сто п'ятдесят годин припікання здатне очистити всі судини в нашому організмі.
А припікання де саме, щоб судину очистити?
А щоб очистити судини, ми не можемо припікати серце чи голову. Судини є кругом, навіть в ногах. Тому починаємо з найвіддаленішої, найбезпечнішої точки.
З ніг і рук.
Це підошви і стопи. Так, ставимо на проектор, діємо і на біологічно активні точки, і робимо припікання. Для відновлення хряща в суглобах і розспазмування м'язів, повернення до повної їх рухливості, достатньо шість-вісім місяців при, наприклад, артрозі другої-третьої степені.
шість-вісім місяців е, кожен день.
Кожноденного використання обладнання.
І ще й ввечері, перед, щоб вночі воно відновлювалося.
Ну, бажано вдень робити припікання, а вночі робити пригрівання. Тому, виставивши, наприклад, на зручну температуру сорок п'ять, сорок вісім, сорок три градуси, у нас відвідувачі прикріплюють навіть до суглоба на цілу ніч проектор, і тоді вони точно впевнені, що там буде гарний кровотік.
Кровотік.
Якщо хвороби збирались двадцять-тридцять років, то шість місяців – це не так багато, щоб позбутись хвороби, а наступних двадцять бігати за внуками, граючи в футбол.
Дуже круто. Напевно, я буду собі прогрівати коліно після футбольних травм і сподіватися, що воно буде в мене здорове. Дякую, Наталя, за таку змістовну відповідь. Думаю, ми ще будемо зустрічатися, будемо консультувати людей, щоб різні методики допомогли бути нам здоровими.
Будьте здорові з Нуга Бест!